Всім привіт, друзі! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. Land Cruiser Prado або може 200, любий крузак нам підійде. Да, щось страшненьке надвигається у нас сьогодні. У нас погода, а у вас новий випуск. Ну і як ви пам'ятаєте, в прошлих серіях у Владислава виявився талант. Та й навіть з'явилась невеличка мрія. Тому в цьому випуску ми займемося її здійсненням. Тому сідайте позручніше. Бажаю вам приємного перегляду.
Коротше, у нас є два варіанти. Ми зараз їдемо у магазин Керхера, питати в них, який нам підійде для наших задач. І якщо ми вибираємо той, який є у чувака зі Львова, який возить з Польщі ці керхери, то ми замовляємо в нього пилосос, і він нам через 20 хвилин його відправить.
Стій, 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 люди просто ще не в курсі. Який нахер пилісос, який там Львов, яке що вообще происходит, об'ясни.
Що, будемо займатися хімчисткою, будемо відкривати свій міні-салон.
Так, друзі, об'ясняю вам. Вчора ввечері вирішили, що у нас весь час наш гараж простаює. А в цей момент він може заробляти якимось образом гроші. І хоча б як мінімум сам свою оренду відбивати. Ось ми і прийшли до висновку, що ми відкриваємо хімчистку. Зараз їдемо, купляємо обладнання, нам потрібен компресор, нам потрібен пилосос, нам потрібен торнадор, нам потрібна поліровочна. І ми будемо запускати свій міні-детейл. Ні, ну, якби детейлінг на мінімалках хріново звучить, але я думаю, якусь назву ми прикольно придумаємо. Або якщо ти знаєш круту назву для детейлінга, обов'язково напиши в коментарі.
Сюди ми вставляємо шланг. Тут ми маємо можливість включити сам пилосос, є декілька рівнів потужності. Це підключення через розетку. Включаємо електроінструмент, максимально тут пише на самому пристрої 2100 Вт, і він буде запускатися автоматично при включенні вашого електроінструменту.
Не вологу тягне, то есть воду можна теж затягувати.
Так, якщо вам потрібно дати вологу, ми знімаємо мішок і збираємо вологу прямо в контейнер.
Фільтр убираємо просто і все, да?
Угу.
Але його назвати миючим не можна, і він на хімію не дуже добре реагує, тому що вона дуже піниться, тому миючий це окремо все
Угу.
Ні, ну просто десь там воду, грубо говоря, зібрати, трошки затягнув води якусь.
таки. Так, можна. Щось розлилось, включаєш, збираєш.
Пане Едуард, що будемо чистити?
Ну, я в шоці.
Ти теж будеш чистити?
Ні.
А хто буде чистити?
А коробка вам не треба, так?
Влад.
Так, друзі, прийшли до висновку, що нам потрібно два пилососа, один строїтельний, а один нормальний миючий. І віддали ми за них 35,5 тисяч, але ще не все. Оборудовання потрібно просто купа.
Так що, друзі, детейлінгу бути. І це все робиться ради того, щоб просто поміщення не застаювалось. Да. Так, порішали ми з пилісосами. Думали взяти один, прийшлось брати два. Ну нічого, я думаю, з компресором нам точно одного вистачить, два нам брати не треба буде. Ну і зараз їдемо в магазинчик, купимо компресор і всяку хрень. Піздець, скільки бабок. Коротше, тут теж ми купили не тільки компресор, взяли ще переносочку, взяли те, взяли все. 25 тисяч. Це жесть. І того сумарно 60 тисяч просто оборудовання. Це ще ми не купили торнадор, це ще ми не купили тряпочки, це ще ми не купили хімію. Блін, це дорожче, ніж нам казалось. Як я думав, скільки ми спочатку потратимо?
<laughs> Двадцятку.
Двадцятку. Друзі, детейлінг за двадцятку, так і назвемо.
Все починалося з 20 тисяч.
Ну, думали, в двадцятку вкладемося, в итоге вже 60. Якось так. З цих цен у мене слов нема. Хоча на самом деле, от зараз ціну за компресор, який ми взяли, такої ціни не було, наверное, з 2022 року. Ми взяли просто саме, що возможно, топовий компресор Дніпроема, який може бути, за саму максимально топову знижку, що може бути, і з самими топовими подарунками.
Дніпром просто гроші не занесли, тому ми їх не рекламуємо.
Вот именно. От занесете, а потім побалакаємо. Ну що, компресор буде жити тут з нами, нагребли ми всього. Пилососи є, компресора є, осталось тільки прямі руки. <laughs> Ну нічого, я думаю, з цим ми розберемось. Завтра ще купимо торнадорчик. І та й потихоньку будемо купляти, але саме головне, основні затрати вже закінчилися. З торнадором, з усім воно вийде нам все в 65 тисяч. Да, бешені цифри, невідомо коли діб'ється. Але будемо надіятися, що одіб'ється. Тому, друзі, хто хоче зробити собі бюджетну хімчисточку на автомобіль, обов'язково звертайтесь. Посилання залишу в профілі. Це буде наша робоча сторінка, на яку ви можете звертатись і записуватись на хімчистку.
Ну що, друзі, всім привіт! От і настав цей день. Маємо такого прекрасного Volkswagen Passat CC сьогодні. Зараз заганяємо його до нас в гараж і працюємо вже по хімчистці. Знаєте, друзі, що саме цікаве, що років десь так 3 назад я працював ще в екомаркеті, якщо не помиляюсь, навіть років 4 назад працював в екомаркеті і планував влаштуватись на мийку працювати. Але поспілкувався з багатьма людьми, дуже багато людей мені сказало, що це не престижно просто працювати на мийці. Тому я пішов там далі Київстар, Дніпро і решта. Але що ви бачите перед собою? Це скарб.
Так, ну що, зараз проходимо другий етап піни. Щось схоже робимо на трьохфазну мойку, але взагалі не трьохфазна мойка. Проходимо другий етап піни, змиваємо її, завершуємо підготовку кузова і заїжджаємо вже в гараж для роботи з внутрішньої частини автомобіля.
You are now in the presence of a
Тебе 47 розмір ноги. Що ти взяв перчатки і не дівочки? Думаєш, тебе нога велика, а рука маленька.
Я тільки зараз побачив, що в перчатках є різні розміри, тому натягуємо, слинемо і тягнемо. І так, друзі, салон розібраний. Переходимо вже до самої чистки. Зараз чистимо ми потолок, починаємо з потолка. Так, ну що, друзі, радий вам сповістити про те, що роботу з даним автомобілем ми завершили. Працювали декілька днів, проробили роботи, тобто повну поверхневу мийку і внутрішню хімчистку салону повністю з розбором салону. Добились гарного результату, як на мою думку. Те, що я бачив до, і те, що я бачу зараз вже після, це реально різниця велика. Ну а там уже, ну, як повторюсь, те, що бачу я, це до і після небо і земля. А далі вже дивіться нарізочки і судіть самі, тільки не строго, будь ласка.
Так, друзі, я ж думаю, вам всім цікаво, скільки ми взяли грошей за цю хімчистку. Ми робили хімчистку дорогою хімією Кох. Ми робили її якісно, ми робили максимально швидко, що це можливо. Ми навіть сушилку закинули, щоб віддати повністю сухий автомобіль, чого не роблять багато детейлінгів. І така хімчистка коштує в нашому детейлінгу 3700 гривень. Тому, друзі, хто хоче відмити свого улюбленця або приганяє зараз з штатів, розуміє, що після малярки там буде жопа, я думаю, ви знаєте, куди звертатись. Посилання на наш Instagram і номер телефону я залишу під відео.
Так, ну що, як вам перший клієнт, як думаєте, ми впорались?
Ну, судячи по тому, по вираженню обличчя клієнта і по його відгукові, то ми впорались на всі 100, я думаю.
Да, на жаль, відгук ми не записували, людина не хоче світити своє обличчя, але ми побачили 100% на його обличчі, що йому дуже сподобалась тачка, як ми її зробили. Що, пан Едуард, пробіжимось по підсумкам. Так, ну що, друзі, настав час підвести підсумки. Зараз ми розложимо по полочкам і скажемо, скільки стоїть відкрити свій детейлінг у 2024 році.
Так, друзі, дивіться, всі пилососи, все обладнання, яке нам потрібно було для хімчистки, нам обійшлося в $1800, а саме в 72 тисячі гривень.
Якщо ви подумали, що це дуже дорого, ви тільки вслухайтесь. Ми реально купляли нормальне якісне обладнання марки Kärcher. Ми купили звичайний пилісос, миючий пилісос, компресор, парогенератор, сушилку. Та чого ми тільки не купляли? У нас є повністю все для того, щоб машину взяли, помили, закинули туди сушилку і ви повністю забрали нормально сухе авто. Що в нас з хімією?
По хімії вона нам обійшлася в 16 тисяч гривень. Ми брали марку Кох, це лідер на ринку України. Це догляд за кожею, догляд за салоном, пластиком і таке інше.
Навіть із торнадором ми заморочились. Хто розбирається в детейлінгу, ми купили Магнум. Ну, як сказали, це самий топ, що є на ринку України. Ми пообщались з людьми, які роблять хімчистки, ми пообщались з людьми, які тримають свої детейлінги, і вони назвали саме цей бренд. Скільки він коштував?
3 тисячі гривень.
Навіть елементарний торнадор 3 штуки. Як по мені, це прям ми дуже заморочились. Ну і давай назови суму, скільки людям грошей потрібно, щоб відкрити свій детейлінг повністю з усім обладнанням. Ну, оренду вибере кожен сам собі.
На один бокс нам вийшло майже 90 тисяч, а саме 88 тисяч гривень.
Багато чи мало можете написати ви в коментарях. По-любому з вас хтось займається хімчистками, по-любому з вас хтось займається поліровками. Та й взагалі можете написати в коментарі, сподобався вам результат чи ні. Ну, чесно, я як перекуп, мені вже багато машин хімчистили, і це реально дуже годний результат. Владік постарався. Ну і, естественно, традиційно, друзі, я вас не залишу без продажу тачки в цьому випуску. Адже це канал про перекупство, тому треба продавати автомобілі. Chevrolet Aveo пам'ятаєте? Тому ми повернемось на той час, коли ми його купували.
Пропоную ще фіата взяти.
Да, до речі.
Да?
А за скільки Фіат? У мене просто шеф шукає будку.
Ну, він 10-го року, я поняття не маю. Пробіг там теж смішний 50.
50 тисяч рідного пробігу?
Да, це теж капсула. Те, що впала від.
Це либо вам хтось пробіги тут мотає по скидки, <laughs> либо ви реально покупаєте машини в салон.
Ні. Це один власник, моя дружина. Вона теж стояла в гаражі довго, я на ній їжджу активно останні роки 3-4. Тому оцей пробіг основний 50 тисяч це за останній час.
Все ціле, крім от впала гілка з дерева, от буквально в минулому році на цей кут. Оце його рихтували, красили і міняли заднє стекло.
Угу.
Ну, воно в паутинку пішло.
Ну так, подивимося тачку номер 2 на сьогодні. <laughs> Вже планували не затримувати час, але отак вийшло, що пора дивитися далі.
Отаке було.
Ага, ось бачу.
Впала тупа гілка з дерева.
Угу.
Оце да, оце павутинка, воно пішло.
Ну тут, я так поняв, це все шпакльовочка, да? А от тут, кстати, оправдання раді, просто учитывая, що там така хлопушка була, тут досить таки непогано зробили.
Да, хлопці були.
Рихтовка плюс мотка пробіга в подарок, да? Блін.
Бляха, як я вже одвик все-таки до цього, поняв, до цього масивного.
Хто не пам'ятає, у Владіка був такий Citroen Berlingo. Ну, він в пару разів менший був, він 8-го року, і там теж невеликий пробіг, там був рідний пробіг 160. Його батьки ще брали з салону. Того для Владіка будка — це його другий дом.
Це...
Ставив будку, да?
А по двіжку що?
Я б, якщо б дизель, я б не продавав. Їде вона сумно.
Шить на сідуху, поняв. Ну, вона по шву пішла, типа, нічого критичного.
Якось отак от запропонували ми ціну. Якщо погодяться люди, то у нас буде нова тачка в проєкті.
A few moments later.
Yeah.
Так, ну що, друзі, виписали ми доручку на нашого Фіата. Що, зійшлись по ціні? І я його придбав. Ну і відверто кажучи, ця продажа должна бути швидкою, тому що в мене вже є клієнт. Я одразу поїду, покажу йому її. Якщо ми зійдемося з ним по ціні, він її забере. Якщо у нас хтось спитає, яка машина сама неєдуща і сама черепаха, оце саме той Фіат. Того, що ми їдемо, вона ні хріна не розганяється, але хоч тормозить, того що власник поставив нові колодки.
Я хочу сказати від себе, що Запорожець реально їде набагато бодріше, ніж цей Фіат. І це не сарказм, це не шутка, я серйозно.
Друзі, вона реально не їде. Якщо хтось шукає собі мінівенчика, от реально брати 1,4, тільки якщо такий мінімальний пробіг і гарна ціна. А так, по-любому дивіться дизеляку.
Черепаха, ха-ха, у траві сиділа, їла черепаха, свої ніжки мила, мила.
Черепаха, ха-ха, у траві сиділа, їла черепаха, ха.
Way above the clouds, that's my plane. Working, working, man, that's my name. Things I understand, that's my pain. Jam up the set, yo, that's my game. Me and them, yo, we're not the same. Mountain baby, I can't be tamed. Lifestyle mentor, riding ways, I'll Rooney up them bars that rain.
Друзі, щось ви забули, що я займаюсь терміновим викупом, адже реально від вас давно не поступало ніяких пропозицій. Так, ану хутко виправляйтесь. Посилання на свій Instagram я залишаю в описі. І давайте, накидайте мені варіантів. Даже навіть якщо кум брат сват продає машину, скиньте мені її, а ви заробите за це $100.
Так, друзі, все так і трапилось. Машинку ми продали швиденько, переоформили її, і вона поїхала радувати нового власника. Ну і давайте ж пробіжимось по підсумках. І так, купили ми машину за 5 тисяч доларів. Нічого в неї не вклали, аж взагалі ні копійочки, ні гривнючки. Ну а продали ми її за 5900 і чохли. Причому тут чохли, скажете ви, чохли це ми? Ні, друзі. От пам'ятаєте ці чохли на Мерседесі? Так от, вони стали причиною для торги, тому що коли справжній перекуп торгується, під торг попадає абсолютно все, що під руками, та й навіть те, що під дупою в моєму випадку. Ну і вікторина для тих, хто додивився відео до кінця. І так, задачка з зірочкою. Хто купив у нас машину і чому так швидко? Відповідь є в цьому відео, а ви обов'язково напишіть в коментарях, хто це був. За правильну відповідь і хто це зробить швидше всіх, я скину 200 гривень. Так, друзі, ось і все. Підійшов наш випуск до кінця. Хочу обов'язково подякувати вам за перегляд. Хочу подякувати вам обов'язково за лайк, який ви прямо зараз поставите під цим відео. Ну і традиційно хочу вас обійняти, припідняти і сказати пока. Хоча ні, яке пока. До зустрічі!